Слово "воля", зашифроване у державному тризубі нашої держави, завжди мало особливе значення для українців. Можливість бути вільними людьми виборювали тоді і продовжують робити це дотепер, щодня показуючи свою силу та незалежність усьому світу. Сьогодні українському тризубові виповнилося 33 роки. І з цієї нагоди у ліцеї №3 міста Житомира малеча доєдналася до свята, утворивши живий герб.
Приємно, що наші діти усвідомлюють, що наш тризубець – це символ волі українського народу. Крізь віки він проніс наше прагнення до свободи, до незалежності, до самостійності.
Усього до заходу доєднались 20 учнів третіх класів. І незважаючи на те, що їм усім по 8-9 років, малеча вже розуміє важливість свята.
Герб поєднує в собі дух нашого народу, зв'язує між собою покоління українців. В основі герба золотий тризуб на синьому фоні. Як державний символ України він був обраний не випадково, адже з давніх часів використовувався як своєрідний оберіг.
Є понад 40 версій походження пояснення герба. В гербі вважають втілення трьох стихій – повітря, води і землі. Також кажуть, що в гербі є родина – батько, мати і дитина.
Педагоги ліцею кажуть, підростаюче покоління України має знати символіку своєї держави та вшановувати свої традиції, у яких закодований код нашої нації. Саме тому у навчальному закладі і вирішили організувати флешмоб.
Ми маємо бути відповідальними за те, що наші прадіди боронили територію нашої країни. Діти вчаться бути патріотами, адже в кожній справі, які вони творять, вони допомагають нашим героям, вони допомагають нашій спільній меті. Адже у всіх у нас одна мета – це перемога.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.